Дітки, добрий день! Відгадайте мою загадку. Вміє кіски заплітати, із волоссям чаклувати, гарно стригти має дар. Як він зветься? Перукар. Так, молодці. Сьогодні ми з вами пограємо в перукара. Нам потрібен паперовий силует. Його можна намалювати. І ми за допомогою дирокола робимо дірочки. Робимо багато дірочок, а волосся будемо робити з ниток. Для чубчика нам потрібні короткі ниточки. Ось такого розміру. А для волосся, да, довгого волосся, довгі ниточки. Ось такі. Ми зробили багато заготівок нашого волосся. Тепер ми його будемо зав'язувати в дірочки. Коротеньку зав'язуємо на лобі, де буде чубчик. Ось так. Коли ми прив'язали всі ниточки волосся, у нас вийшла ось така дівчина. Будемо робити зачіску. Я відріжу їй чубчика, підрівняю чубчик. Ось такий чубчик в мене вийшов.
А зараз ми попрацюємо з волоссям. Ви можете оставити таку довжину, а можете трошки зробити коротше. Я підстригу волосся. Так, підрівняю його. Плетемо коску. Ось така гарна коска в нас з однієї сторони, і можна зробити з іншої. Да. Плетемо другу косу. Ось така гарна дівчинка у мене сьогодні вийшла. Якщо вам сподобалось, робіть разом зі мною. До побачення, на все добре!